Вітаємо вас на каналі Дрони Azimyth, і сьогодні ми поспілкуємося про стяжки для акумулятора до F P V квадрокоптера. Як ми бачимо, в нас є різні кольори стяжок. Це оригінальний зразу зроблений вже з виробництва F P V квадрокоптер, він вже має свої стяжки. Ось так вони виглядають. І ось ми презентували нашого виробництва з стяжками, які ви можете придбати. Поговоримо більше про основні функції. Основні функції полягають в тому, щоб утримувати добре акумулятор і під час польоту акумулятор не сковзнув і не змістився в сторону або взагалі не відірвався. Саме тому важливо відповідально підійти до стяжок і правильно його прикріпити. Поговоримо, як правильно це зробити. Е, треба, <clears throat> от бачите, у нас є рама, рами є різних виглядів. Тут вже е, зроблено, що потрібно, е, якщо би раптом порвались оригінальні стяжки, всяке буває, е, але перед кожним польотом рекомендуємо перевіряти обов'язково, наскільки е, добре прикріплено і прикріпляти якісно. Бачите, якщо раптом можна витягнути і вставити нові. Ось так виглядають. Є різні види квадрокоптерів по-різному, але це прикріпляється до верхньої рами. Якщо би раптом важко було е, прикріпити, е, то можна взяти і просто е, верхню раму відкрутити, і тоді буде легше вставити. До таких рам дуже легко і просто це зробити. Дехто хоче чіпляти за низ, цього не варто робити, тому що воно буде більше сковзати. Ось візьмемо до прикладу. За низ не, не прикріпляємо, тільки за верхню раму прикріпити. Е, стяжки є міцні, вони дозволяють нам використання, багаторазове використання, що є дуже важливо. Далі липучка добре дуже тримає. Зараз я вам продемонструю, як воно виглядає. Дуже міцно вони тримають. Ми протестували їх, тобто вони протестовані в полі, ми подивилися, як вони працюють. Що саме важливе, ми стараємося тестувати майже кожен товар, який в нас є, щоб знати, як він функціонує і щоб дати зразу практичну рекомендацію кожному з наших клієнтів. Ось так, бачите, воно виглядає. Хтось взагалі хоче три поставити, не проблема, хочете ще міцніше, можна три, можна. Взагалі рекомендуємо по дві стяжки брати. Є більшого розміру для От є акумулятори у нас на вісім тисяч чотириста, є на дванадцять тисяч, все залежить від розміру, на дванадцять тисяч, звісно, треба більше брати стяжку. Зразу рекомендуємо взяти декілька партій для того, щоб, е, оце вроді би проста річ, але ем, яку треба мати про запас. Тобто те, чим не варто нехтувати. Е, далі, де можна придбати? Придбати можна у нас на сайті, можна е, прийти на наш Instagram, е, написати нам повідомлення, зателефонувати, і ми вам відправимо. Можна відпра-, ми відправляємо зразу з товаром, можна додатково, можна окремо замовити. Тобто це не є складно. У нас завжди ми стараємося, щоб у нас такий додатковий е, асортимент був до квадрокоптерів, що є немало важливо. Е, розмір і кольори. Розмір більший і менший є кольори. В нас є зелений, синій, чорний. Тобто, хто який хоче більший колір, е, такий може і придбати. Е, чи важко їх застосовувати? Ні, це дуже просто, тобто прості у використанні. От ми покажемо, як оригінальних від деяких виглядає, тобто від виробників вже безпосередньо. Також міцний, виглядає ось так. І такі, а ці є більш е, простіші, але вони йдуть міцні дуже. Бачите, вони міцні і вони не будуть тріскати, що дуже важливо. Тобто вони ось тут дуже мають сильну еластичність. І пластмаса є міц-, також е, якісно е, виконана, що можна бути впевненим. Е, і якщо вам відео було цікаво, підписуйтесь на наш канал. Також діліться, будь ласка, власним досвідом. Я знаю, що дехто навіть використовує дротики, підручні матеріали. Рекомендую все ж таки використовувати спеціалізовані стяжки, не підручні матеріали, тому що в відповідний момент, щоб вас не підвів ваш F P V квадрокоптер, краще замовляти. Діліться своїм досвідом, пишіть, як, як ви використовуєте і які вам відео були б цікаві. Пишіть нам, ми будемо знімати огляд або рекомендації, або що як підключити, зробити. Ми обов'язково це зробимо. І до наступних зустрічей.